Ірина. Сьогодні я буду за Руслана. Так, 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 так. Наша міні-розпаковочка SHEIN. Почнемо. Так, тут зразу бачимо такі ножнички для манікюру. Два рази. Нічого, йдемо далі. Потім, ага, тільки достала одежу, зразу прийшов котик. Так, кофточка. Оп. Лео. Дивися, для тебе. Лейко. Лейко, мій Лейко. Також тут маємо для котика ось такий. Лейо. Лейо. Так, що ще, що ще? Так, підождіть. Так. Ще тут маємо скло для айфону. Таке звичайне. Три штуки. Потім ще скло. Теж для айфону. Тут теж три штучки. Навіть така Лео. Навіть ось така якась щіточка. Не знаю, що це. Так, що? Лео. Постійно мені тут кривить камеру. Так, добре. Потім тут маємо ще ось такі якісь штучки. Не пам'ятаю вже, що це. Так. Ага, це якщо захочете прати обув, кросівки або ще щось. Що, Лео, хочеш сюди? Або може кота?
Ну, звісно. Лео, тікай. Тікай, моя жопа. Так, потім що ще тут маємо, маємо. Ага. Це щось теж для манікюру. Але зовсім вже не пам'ятаю, так багато замовляю з Шейну. Оп. Так, зараз. Ну, такі лаки чи що. Добре, все ціле. Таке гарненьке, чистеньке. Так, розфокус. Добре. Ще тут маємо. Ага, такий гель. Не, о, не видно. Тому що Лео лізе в камеру, а у нас є розфокус, да? Лео. Гель для брів. Ще тут маємо. Катя. Ай. Лео, цензура, цензура. Маємо такі. Ага, такі нігтики. Лео. Постійно мені лізе до камери. Так. Такі ось нігтики накладні. Чи що воно таке, не знаю, ще розберемося. Так, що ще маємо тут таку? Такі наклейки на постіль, чи на диван, чи ще щось, щоб кіт не дер нічого. Ще маємо. Так. Подивимося, що це таке? Так, це у нас... А, такі штучки на двері. Сюди можна завісити сумку, чи ще якесь барахло. Дві штуки. Добре. Ага. Така чисто жіноча розпаковка. Або куди потратити гроші, яких немає. Так, йо-майо. Ножнички. Лео. Ага. Знаю, це вже давно не в моді, але я люблю таке. Так зробиш.
Готово. Добра штука. Може бути, ще маю також таку кожану. І ще маю кожаного котика. Це ще щось? Я якась дебільна та замовила все два рази. Гель для брів та гель для брів. Але дійшло мені не все. Те, що замовляла. А, ну так. Я ще не знаю, що у нас. Така цікава коробочка. М? Та-да! Ага, ось це ще я так довго чекала. Дивіться, не видно. Нічого не видно. Це у нас, подивимося. Воно тут відкривається. Фу. Ага. Добре. Це така жіноча штучка. Але добре знаю, а, що не буде користуватися і чоловік, але ціла є мокра. Фу. Недобре. Так все потекло, ціла є промочена коробочка. Фу, і страшно то смердить. Такі штучки для під очі, щоб не було цих кругів великих після нічної, на яку я збираюсь ще. Працюю для кота та для отаких всяких речей. Тихо будь. Так, ще дуже необхідна штучка. Цікава. Чекай, як вона вдягає? Ага. Так це вдягається для котика, щоб йому зрізати нігті. Тому що цьому неможливо зрізати нігті. Така. Це, ага. Що я так довго чекала? Що це? Сміття? Сміття. Сміття. Ага.
О. Теж для манікюру. Так, визира дивно. Так як я сама собі роблю нігтики, так половину грошей трачу на такі ось фігні. Пойдет. І те, що я так довго чекала. Розпаковочка. Те, що було саме дорожче, мабуть, в цій всій розпаковці. Це ось, мабуть, оце. Фу, добре смердить, так. Угу. Ну, непогано. Встати. Впали нігтики. Це ось, бачите, добре. Така штука для досить велика. Ще тут такі для брудного прання. Чи для речей брудних. О, так скажу. Це стало якийсь ма... Ага, тут ще і колесика. Супер. Подивимося, як це буде виглядати. Це, мабуть, коштувало якихось десять євро. Подивимося, як це буде виглядати. Так, що скажемо? Переключимо. Хвилинку, хвилинку. Це все коштувало мені десь, ну, десь сорок євро, мабуть. Так, але все це знадобиться, або може і ні. Лео, передавай привіт. Та так і не передавай привіт.